Вас вітає благодійний фонд «Мирне небо Харкова». Ми продовжуємо піклуватися про мешканців деокупованих територій Харківщини, приділяючи особливу увагу найбільш вразливим верствам населення. Нещодавно ми вкотре відвідали з гуманітарною місією багатостраждалі Вовчанськ, Куп'янськ, Дергачі, Золочів, Валки, Новопокровку та Малу Данилівку, які й досі потерпають від щоденних обстрілів зі сторони ворожої армії. Наші волонтери доставили та роздали 1000 продуктових наборів для пенсіонерів, інвалідів, багатодітних сімей, сімей з маленькими дітьми. Висловлюємо щиру вдячність благодійному фонду We Help Ukrainians за надання коштів для закупівлі цих продуктових наборів. Ми непереможні, коли об'єднані. Все буде Україна!